Урочище Сандармох – братська могила української інтелігенції. Утім, великий терор тридцять сьомого — тридцять восьмого років зачепив усі верстви, не оминув і тих, хто свого часу сприяв становленню більшовицької влади. Омелян Волох разом з Петлюрою вони створювали гайдамацький кіш України, де Волох став командиром одного з куренів. У грудні дев'ятнадцятого року, коли армія У Н Р опинилася у дуже складному становищі, оточена ворогами і знесилена епідемією тифу, у цій скрутній ситуації командир гайдамацької бригади Волох віддячив Петлюрі тим, що знову підняв новий більшовицький заколот і вкрав казну У Н Р – два мільйони українських карбованців і тридцять тисяч царських срібних рублів, і відтак перейшов до червоних. У двадцятих-тридцятих роках отаман-бунтівник перетвориться на більшовицького партфункціонера, а у травні тридцять третього Волоха заарештовують по сфабрикованій справі, і третього листопада тридцять сьомого року його за вироком стратили в урочищі Сандармох. Доля Омеляна Волоха – яскравий приклад того, як люди, які сприяють становленню системи терору, стають його жертвами.